Друзі, всім привіт! Вітаю вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. І сьогодні ми продовжимо розглядати сервіс Gemini. Дивимося на його спільне та відмінне з ChatGPT в контексті такого питання, як алгоритми обробки природної мови. Тобто звучить взагалі досить страшно і незрозуміло, але сьогодні ми з цим всім розберемось. Якщо простіше перефразувати цю тему, це значить, яким чином відбувається обробка наших запитів в ChatGPT, в Gemini, взагалі в таких моделях. І е, подивимось на прикладах, як саме відрізняються е, результати при е, наданні е, ідентичної відповіді. Тож, е, перш за все, е, що в нас е, таке наша мовна модель, оці всі алгоритми. Мовна модель, е, якщо проводити аналогію, це е, наш кімнатний папуга. Тобто він вміє е, повторювати, повторювати якісь слова, але крім цього він може їх запам'ятовувати, він може е, робити з них якісь зв'язки, формувати з них якісь уже власні, ну, назвемо це так, думки, власні результати, те, що він е, каже нам у відповідь. Тут е, схема досить схожа. Тобто е, подивимося на модель чату джі пі ті. Як вона взагалі працює? Ми йому надсилаємо запит, він з нього розуміє контекст, і за допомогою моделі, яка називається в нього трансформаторна, він нам формує результат. Що значить трансформаторна модель? І це коли надсилаємо ми йому запит, він розбиває наш запит на частинки. Я далі розкажу трошки на прикладі, як це працює, і він їх оброблює паралельно. Як, в принципі, логічно і зрозуміло, ця паралельність дає йому перевагу в швидкості. Тобто на коротких дистанціях ChatGPT є кращим інструментом, тому що в нього більш швидкі алгоритми, які допомагають йому надавати швидкі, короткі результати. А з приводу Gemini трошечки інша історія, тому що він працює на новітніх алгоритмах Google, і він призначений для вирішення більш складних і комплексних задач. Знову ж таки, сьогодні подивимося приклад, як взагалі це працює і яка між ними різниця. Але хочу сказати, що алгоритми Google, він, звичайно, що їх не поширює, але вони набагато складніші і призначені для складних задач, як і весь сервіс Google. Тож, з цим більш-менш зрозуміло. Тобто, якщо, давайте ще аналогію проведу. Якщо говорити про Gemini та ChatGPT в контексті автомобілів, то ChatGPT – це в нас такий гоночний спортивний автомобіль, який коротку дистанцію може е, пройти дуже і дуже вдало. А Gemini – це позашляховик, який е, всі свої задачі виконує і на дистанції е, в різних контекстах він буде показувати себе краще, тому що він є більш таким універсальним е, універсальним інструментом для е, всіх наших потреб. Тож, е, давайте розбирати тепер, як взагалі у нас працюють всі ці запити і як е, ChatGPT і Gemini опрацьовують наші запити. Тож, давайте е, не будемо в нього щось запитувати, я покажу досить такий простий приклад, який називається ось так, наприклад, е, яблука, груші та сливи. Так? Ось у нас є речення. Тобто уявимо, що це у нас запит. Так? Перше, що відбувається, коли ми натискаємо ось, на, натискаємо на кнопку «Надіслати». А, окей, ми тут отримали якийсь результат, це для нас не важливо. А, що робить у нас а, як Gemini, так і ChatGPT, тут якби ніяких, ніякої різниці немає. Він робить а, таку страшну річ, яка називається токенізація. Простими словами, він робить наступне. Він розбиває наш запит на е, частинки. Вони в нього називаються токени. То виглядатиме це ось так. Ну і, і там так далі продовжуючи. Е, то він розбиває його в нашому випадку їх на слова. На слова. І е, от тут у нас кома. Е, для нього це важливо. Для нього розділовий знак є важливим. Е, чому? Тому що е, в подальшому він е, формуватиме з цього контекст і генеруватиме е, такі е, значення, такі слова, такі символи, які е, він асоціює, назвемо це так, з комою. Але, як всі ми знаємо, е, комп'ютер – це така річ, яка не вміє працювати зі словами, вона вміє працювати з цифрами, тобто з числами і тому подібне. Як же перетворити ось ці наші всі, назвемо це так, токени, да, складові, в числа, щоб їх міг далі опрацьовувати наш алгоритм? Давайте уявимо такий процес, який називається в даному випадку векторизація. Тобто це перетворення якраз ось нашого цього, наприклад, слова груші в якесь е, число. Як це працює? Давайте уявимо, що е, кожне наше слово – це такий невеликий, е, ну давайте скажемо, мішок або ящик, е, де поруч з нашим словом груші можуть там лежати яблука, сливи, там, не знаю, апельсини і тому подібне. Можуть лежати такі слова, тобто які плюс-мінус близькі до нього за значенням. І ось за своїми алгоритмами він формує для ось цих слів, називаємо так, в одному мішку, досить близькі значення числові.
Тобто, чим ближче якби за сенсом одне слово до іншого, тим схожі в них будуть ось ці вектори, ось ці числа. Якщо ми уявимо, наприклад, ну, давайте, багатовимірний наш простір, то цей кожен ящик — це в нас, ну, маленька, маленька крапочка. І ось е, слова, які мають близькі, е, близькі е, значення, вони будуть розташовані ближче один до одного, е, ніж, там, наприклад, я, там, мотоцикл, собака і тому подібне. Е, тобто він от ось таким чином формує е, числові значення для кожного з наших токенів. Сформував він, зрозумів плюс-мінус, які можуть бути там зв'язки між словами, для чого це взагалі потрібно, як їх можна поєднати, в принципі, які частинки поєднуються з іншими для передачі вже в наступний етап. Тобто в нас є зараз якийсь набір векторів цих, і ми передаємо далі всю цю, всю цю штуку в нейронну мережу. Тут відбувається, власне, магія. Тут відбувається магія, ці всі алгоритми, вони є досить складними, назвемо це так. Тобто ці вектори обробляються нейронною мережею, яка в свою чергу вже встановлює там між ними якісь зв'язки, і з її допомогою, там, наприклад, ми формуємо фінальні зв'язки між словами, давайте так скажемо, і потрошку переходимо до етапу генерації тексту. Етап генерації тексту – це передбачення наступного слова. Тобто, наприклад, ось давайте напишемо ось якраз такий запит, залишимо його назад і поставимо ось тут три крапочки. І напишемо йому, ось давайте ось таким чином сформуємо і подивимось, як він ось. Бачите, ось так, власне, працює цей ящик, наш ящик. Тобто у нас зі словом яблуко, груші, ось висіли, ось ці лежали, скажімо так, в ньому ось ці саме слова. Тобто з, на етапі генерації тексту він шукає в наших ящичках ці слова, які могли бути поруч, і вже видає нам всі ці варіанти. З цим, окей, з цим зрозуміло, генерує наступне слово, і цей процес він буде повторюватись аж до того часу, поки в нас не сформується наша фінальна відповідь. Тобто він генеруватиме наступне слово, залежно від попередніх, на основі того, які він побудував там в себе зв'язки між нашим початковим запитом, от, і формуватиме нам нашу результуючу відповідь. Виходить як на початкових даних, так і на якихось своїх зв'язках, які він вже знає, як ми умовно говорили ось про ці ящики, так? І Gemini ще вміє, в принципі, якби потім і перевіряти те, що він дав, в, на правильність, на схожість цієї інформації в інтернеті. Ми вже дивилися на ось цей значок. Пошук і перевірка тверджень, так? Ми це вже дивилися, і як це працює, ми знаємо. Тепер хотів би показати, власне, різницю між чатом джі пі ті та Gemini в цьому контексті. Тож, зрозуміло, логіка йде в нас наступна, повторю. Спочатку ми розбиваємо слово, речення на слова, на там, розділові знаки і тому подібне. Потім ми формуємо з цих наших токенів, ми формуємо числове значення, числовий vector, називаємо це так. Чим ближче слова за змістом, тим ближче вони будуть розташовані одне до одного і матимуть більший шанс потрапити одне на одного, наприклад, в фінальній відповіді. Потім всі ці vector передаються в нейронну мережу, де за допомогою там спеціальних алгоритмів вони обробляються, і на виході ми формуємо вже слово за словом нашу результуючу відповідь. І потім ми ось бачимо, власне, ось, ось цей результат. З цим все зрозуміло. Тепер, яка ж різниця взагалі в результатах між Gemini та ChatGPT? Давайте видалимо цей приклад. І спробуємо всього два, всього два приклади. Ми не будемо йому задавати якісь просто там надай мені, ось як, наприклад, тут поради щодо харчування. Так? Або так, як тут, рецепти з продуктів на кухні. Це все не цікаво, тому що він в нас буде формувати відповіді схожі, і ми тут якби різниці не побачимо, ми подумаємо, що взагалі це однакові результати. Ось в мене є тут два приклади, такі досить прості, але досить зрозумілі. І я у чату джі пі ті спитав, Поясніть, чому небо синє? Простими словами для дитини п'яти років. Тобто це, в принципі, не така уж і проста задача. Об'єктивно, якщо так от задуматись, поставити відео на паузу і от подумати, яким би саме чином ми пояснили для дитини п'яти років, чому небо синє. Щоб було зрозуміло, пошукати якісь зв'язки між словами, там, ось, наприклад, між такими складними словами, не пов'язаними, в принципі, з ними, одне з одним. І досить, насправді, складне питання, яке потребує там аналізу, пошуку зв'язків, особливо в частині штучного інтелекту. І що нам каже ChatGPT? Бачимо, він, кажу чесно, надав відповідь дуже і дуже швидко. Що ми бачимо? Він каже, що небо здається синім, бо світло від сонця має багато кольорів. Світло рухається через повітря, і коли воно зустрічається з маленькими частинками в повітрі, синій колір більше розкидається по небу, ніж інший колір. Е, чи зрозуміло це для п'ятирічної дитини? Ну, так собі. Так собі. Давайте те саме скопіюємо і запитаємо в е, Gemini. Дивимося на різницю у е, відповіді. Як бачимо, тут він трохи довше на це витратив. Знову ж таки, ми бачимо тут наші чернеточки. І е, відповідь набагато довше. Давайте дивитися тепер е, приклади. Він каже, що уяви, що сонячне світло – це мішок з кульками. Коли ці кульки потрапляють е, в атмосферу Землі, це як величезний повітряний океан. Вони починають розлітатися в різні боки. Найменші кульки синього кольору розлітаються найсильніше і розфарбовують все небо в свій колір, тому небо блакитне. Тобто це як береш фарбу і розбризкуєш її по стіні, вся стіна стає одного кольору. Окей. Ось чому вдень, коли світить сонце, небо зазвичай блакитне, а ввечері, коли сонце сідає, небо може бути помаранчевим або рожевим, тому що інші кульки теж починають розділятися, розлітатися і змішуватися. Потім він дає ще, щоб дитині було зрозуміло, у нас є експерименти, які ми можемо, в принципі, створити. Так? Ліхтарик, посвітити на стіну і тому подібне, щоб показати цій дитині, як саме воно працює. Чому небо не завжди синє? Ось також, справді, він тепер нам пояснює, що, що таке хмари. Ну, от, крапельки води, які збираються разом, вони великі, що не дають розсіюватись, і е, ми бачимо їх білими. Тобто з логіку в відповідях ви бачите, е, давайте спробуємо ще раз згенерувати якусь там відповідь від е, чату джі пі ті. Подивимося на е, його відповідь. Бачите, він ось на такі складні питання він не може е, якби дати розгорнуту відповідь. Його алгоритми налаштовані на швидкість. На швидкість, на логіку. Е, Синє світло розсіюється найбільше. Ну, тобто для дитини це насправді не зовсім прям так і зрозуміло. І скільки б ми не генерували, ось по факту ми будемо отримувати щось, щось схоже, одне на інше. Тут же в нас є ще й декілька відповідей. Ну ось, воно, власне, переформулює, наприклад, переформулює нам декілька варіантів. Ось у нас ще приклад з мильною бульбашкою, так, є. Наприклад, ще такий варіант. І третій, знову ж таки, кульки. У нього основна кулька. І е, блакитна картина. Блакитна картина, сонце малює промінчиками, і найчастіше воно малює синім кольором уже після того, як ми дитині розказали про ось таке. Ось. Тобто тут логіку, я думаю, ви самі побачили, як Gemini справляється з складними зв'язками. І наступний приклад, останній на сьогодні, я би хотів показати таке досить непросте питання. Що спільного між яблуком і комп'ютером? А, тобто перший приклад, це в нас він був більш налаштований на а, таке поєднання там слів одне з іншим, наприклад, так, тобто як пояснити і тому подібне. Тобто це вже така комплексна задача йде. А в цьому ж випадку в нас іде питання пошуку зв'язків. Ось що нам пише ChatGPT. І яблуко, і комп'ютер е, можуть символізувати креативність та інновації. В якому сенсі яблуко і креативність? Так? Ну, не пояснюю. Яблуко – це продукт природи, що асоціюється з освіженням і здоров'ям, а комп'ютер – це інструмент, що розширює можливості людини. Ну, і де тут зв'язок, якби, ну, не сильно зрозуміло, так? А, вони також обидва мають значення в популярній культурі, особливо через бренд Apple. Ну, з цим уже окей, з цим він впорався. Так, логіка тут отут є, але по факту вона в нього вклалася в, ну, скажімо так, в два рядочки. В два рядочки логіка, так? А, він сказав лише про Apple. Тепер перейдемо в Gemini і запитаємо в нього це. Подивимося на його відповідь. Він каже, що це різ... дійсно два різні об'єкти під новим кутом, тобто не мають нічого спільного. Але якщо копнути глибше, можна знайти кілька цікавих паралелей. Яблуко містить генетичну інформацію, яка визначає сорт, колір, смак та характеристики. Комп'ютер зберігає та обробляє величезні обсяги інформації. Давайте надай спільні Елементи в кожному пункті. Так буде просто зрозуміліше, як саме він це сформував. Ось, інформація та дані. Обидва об'єкти слугують носіями інформації. Яблуко зберігає свій код, а комп'ютер – цифрові дані. Обробка. Способи обробки інформації різні, обидва об'єкти можуть її змінювати, свою інформацію. Яблуко в процесі росту, комп'ютер за допомогою програм. І передача. Тобто від яблука від одного до іншого через насіння, від одного комп'ютера до іншого через мережу. Окей, зрозуміло. І ієрархічність, тобто обидва об'єкти мають ієрархічну структуру. Яблуко складається з клітин, тканин, органів, а комп'ютер з мікросхем, плати, корпусу. Окей. Кожен компонент виконує свою специфічну функцію, сприяючи загальній роботі системи. Так, з цим правильно, він теж все правильно згадав. Вплив оточення. Тобто яблуко змінює ґрунт, на якому росте, а комп'ютер може впливати на суспільство і сам змінюється. Зрозуміло, окей. Обидва потребують енергії для функціонування. Також досить цікавий такий аспект, зовсім не, неочевидний, скажімо так. Ось такий варіант непоганий. Йдемо далі. Адаптація. Обидва здатні адаптуватися. Сорти змінюються, комп'ютери еволюціонують також. Циклічність. Яблуко росте, дозріває, відмирає, комп'ютер теж від створення до утилізації. Окей. Все, все логічно, все правильно і абсолютно неочевидні деякі варіанти він нам надає. Також культурні мають вплив на культуру і емоційну складову. Можуть викликати там, різні емоції у людей. Ну, з цим є питання, тобто з культурою я би, ну, не прям зовсім погодився, але логіка, логіка якась все-таки присутня. Повсякденне життя також є невід'ємною частиною повсякденного життя людини. Тобто це в нас продукт, це в нас інструмент. Обидва можуть впливати на здоров'я. Тобто це джерело вітамінів, а це причина сидячого способу життя і проблем із зором, наприклад. Так? І про частину історії також. Він хоче ще додати якісь порівняння. Давайте ще щось йому задамо. Давайте подивимось, може він ще щось додасть. Е, ну, тут, тут він взагалі вже пішов далі досить-досить далеко. Е, ін, інтуїтивність, спосіб споживання, відкусити і натиснути на іконки. Ну, це вже, це вже він далеко пішов, але все одно він знаходить ще якісь результати. Тобто навіть в фіналі він пише, що цей аналіз демонструє, що навіть найпростіші речі можуть мати глибокий символічний і філософський зміст.
Можете самі потренуватися, там різні ось такі, насправді, досить прості, але ну, з точки зору там, пояснення, абсолютно неочевидні запитання позадавати як Gemini, так і чату джі пі ті. І ви подивитесь на різницю, на різницю у відповідях. Тобто Gemini ми підтвердили, що він працює за більш складними алгоритмами, які дивляться на наші питання під багатьма кутами. Тобто він шукає глибокі зв'язки, дивиться на зв'язки між самими словами, копається в цих, назвемо це так, наших мішочках з кожним словом. Дивиться далі, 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 занурюється, занурюється. І як тільки він щось знаходить спільне з одного боку і з іншого, він його якби нам видає і наверх піднімає ось уже в ось такому форматі, як, наприклад, ось в такому форматі. Тобто він знайшов і там, і там зберігання. І ось від слова зберігання він уже знову пішов вверх, вверх, вверх і дійшов до того, що яблуко зберігає генетичний код, а комп'ютер цифрові дані. І так з кожним він формує, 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 аж поки не надасть нам е, фінальну відповідь. Е, ChatGPT налаштований на швидкість і на паралельну обробку. Тобто він паралельно опрацював, ось це знайшов, це знайшов, поєднав і видав нам ось такий ряд. Тож, е, на цьому з обробкою е, природної мови все. Суть, я думаю, зрозуміла, е, в якому разі у нас перевагу отримує ChatGPT, в якому разі у нас отримує перевагу Gemini. Тобто тут сьогоднішній раунд у нас виграв Gemini. Тобто в складних е, питаннях для пояснення він об'єктивно набагато-набагато краще. Але е, я вам скажу, що це не завжди так. Тобто Gemini не у всьому краще, ніж е, ChatGPT, але на, на все це е, ми подивимося вже в наступних епізодах, які будуть стосуватися інших аспектів порівняння цих двох популярних технологій. На цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Дякую вам за увагу.